Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте подивимось, до яких подій вам треба приготуватись. Ой, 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 карти вже скачуть, щось хочуть розповісти. Починаємо з особистого життя. Давайте, до чого вам готуватись в особистому житті. Слухайте, а тут хтось буде розхитувати, розгойдувати. Дивіться, якась у вас є позиція, яку от ви вважаєте, що ну, от ніби вона вже якось там вирішена. Але хтось тут зі своїм коханням, зі своєю любов'ю, зі своїми почуттями буде якось нагадувати про себе, якось, знаєте, що мені не обов'язково для всіх кохання, почуття, емоції, це ну, от, через кому ці слова, і вони, кожне слово там якесь своє значення вкладається в це слово. Вони не всі про кохання. Але ж дивіться, мені єдине, що мені в цьому всьому не подобається. Дно колоди. Це буде дуже нав'язливо, це буде так, знаєте, ну, скажімо, ви не просто так з цією людиною свого часу якось не схотіли спілкуватись, ну, якось віддалено себе поводите від людини. Це, знаєте, от коли є така якась залежність від вас у людини, або ви почували залежність від людини і вам не до вподоби було, і саме тому ви якось відсторонено тримаєтесь. Ну, от будьте уважні, бо цей день може принести вам, ну, нагадування про якусь людину. Не такі ж, ну, схотіла підглянути король мечів, ну, отак вам видно. Король мечів. Стратегію тут просто пробудовує до вас. Змін хоче у спілкуванні з вами, серце розбите, або у вас було, або у нього розбите було. Може, і досі не залікував. Якась, ну, бо ви десь дуже важливі. Для когось, дівчатка, хлопці, кажу всі, давайте так, давайте ось так я дістану, бо тут є і інше значення. Я хочу про нього теж попередити, бо не можна ігнорувати таке, ну, коли бачу таке. Дивіться, Така ситуація, навіть не знаю, як краще зробити, коли ж це відео викласти. Ну, рано вранці викладу. Дивіться, тут ще може бути попередження про наших дурнуватих сусідів, які завжди мають за мету от нам бомбити, псувати нерви, лякати нас взагалі. Бо в цьому випадку імператриця, вона більш, як, знаєте, наша рідна земля. І мають бажання нанести якомога більше болю, страху, жалю, ну, от всього такого. Виводити нас на почуття, розхитувати наші нерви, ну і почуття теж. Тож будьте уважні, будь ласка, побачу, ще не знімала філіжанку, але якщо там буде попередження, то тоді дуже рано вранці викладу це відео. Побачимо. Так, це було особисте життя. Давайте розглянемо все ж таки, до чого вам готуватись в сфері кохання. Ну, ви бачите, для багатьох це буде людина з минулого. Людина, дивіться як, або був вашим чоловіком, для когось, може, ще є чоловіком, але дуже такі помірні відносини. І дивіться, як ситуація, яка, ну, от людина як хоче щось встановити між вами, щось, знаєте, як повернутись до якихось, не обов'язково, що до відносин, не обов'язково. Тут може повернутись до якоїсь певної теми, яку він, ну, от знаєте, яка затягнута між вами, яка не вирішена досі, яку треба б, ну, довести до кінця. Тож такий день, такі можуть бути події в цей день. Ми дивимось на один єдиний день. Це може, насправді може така ситуація у когось бути затягнутою, але вона може і далі тягнутись. Це не буде такий вже остаточно вирішальний день. Як нагадування, як пам'ятаєш, ми там, у нас є незавершена справа, давай обговоримо. Це може бути ось так для когось з вас. Для когось, якщо дівчатка у когось були стосунки з жонатим чоловіком, то буде про себе нагадувати якимсь чином. Ну, теж це може бути не обов'язково як спілкування віч-на-віч, це може бути чи смс, чи там дзвіночок якийсь, чи Може наснитись навіть людина, чи може бути таке, що ви будете десь там ходити у своїх справах і можете побачити людину, ну, випадково. Хоча може бути таке, що можете побачити дуже, ну, скажімо, схожу людину, то розумієте, просто думає про вас, згадує про вас. Щось, знаєте, як, ну, от бачите, от прийшла і закрила. Як натякає вам на те, що все одно ця ситуація, яка для вас як закрита, як не треба там дуже сильно згадувати цю людину і дуже сильно тягнутись до цієї людини. Так, далі дивимось. Робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в роботі в цей день. Угу. Тут може бути спілкування. Король жезлів нам тут виходить. Співробітник, хтось зі співробітників. Якесь, знаєте, як от як щось нове по роботі, нові якісь там плани, нові якісь можливості, обговорення, спілкування, як прояснення якісь, як пошук компромісів в якійсь ситуації. Ну, це, знаєте, коли людина як схоче вас попередити, розповісти вам, щоб ви були, ну, як обізнані в якійсь ситуації, щоб ви просто як готові були, ну, наприклад, там, до якихось подій, які в цей день вони можуть ще, ну, знаєте, як не розгортатись так на всі 100%, а щось як трішки-трішки починається. Аліса, що таке? Вогник побачила, треба тушити, не можна. Так, давайте далі дивитись, до чого вам ну, бачите як? Оце комусь з вас зараз треба кототерапія. Насолоджуйтесь, <laughs> вона вам саму гарну частину, я так розумію, підставила. Аліс, ну так якось так, не дуже воно так. Не можна так. Так. Так, до чого готуватись, бо вам треба прийняти це в своє життя.
Угу. Ну, тут якісь такі все ж таки, дивіться, страхи, недовіра, якась ситуація з минулого, вона буде про себе нагадувати в цей день. Ситуація більш з почуттями пов'язана. Все одно ви якось від неї закриватись будете. Ви не знаєте, от як я це все вже знаю, нічого тут нового не буде. Отаке сприйняття ситуації. Це, знаєте, коли ви так багато вже про це розмірковували, так багато вже всіляких думок пройшло у вас в голові, що вам просто не хочеться. От бачите? От зверніть увагу, просто от не хочеться, встала і пішла. От ситуація, від якої ви теж будете якось відходити, вона не нова для вас. Вона вже, знаєте, як та заїжджена пластинка. Це просто, от, знаєте, ну, це не цікаво вже. Це не викликає вже таких якихось там глибоких почуттів. А от хвилювання, недовіру, ну, скажімо, сумнів, от таке буде викликати. Тому ви і не схочете так дуже в цю ситуацію знов поглинати. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись, бо треба ж відмовитись від цього. Від мрійності своєї відмовляйтесь. Бо у вас в цей день, знаєте, от коли ви вагаєтесь, коли у вас таке, ну, може воно мені й треба, може і спробувати, може з цього щось буде. А давайте ага, дивіться, от тут у нас ієрофант на дні колоди. Людина правил, людина, яка, от, знаєте, тут будуть чиїсь нав'язування правил, або вам свої треба згадати, бо якась ситуація колись вам надиктувала правила. Ну, тобто, дивіться, проживши якусь ситуацію, ви собі сказали, все, от тепер, от в жодному разі, от просто от в жодному разі. І от це саме той день буде, коли ви повинні згадати свої правила і сказати собі, ти ж пам'ятаєш, ти ж собі казала чи казав, що от в наступний раз таку ситуацію просто проходиш повз і все.
Тож будьте уважні, бо вам все ж таки треба буде від якоїсь мрійності, від якоїсь, знаєте, ситуації, коли ви от просто ви не знаєте, що вам обрати, ви вагаєтесь. То дайте собі можливість трошечки відійти від цієї ситуації, трошечки заспокоїтись, і потім, ну, коли ви будете чітко собі розуміти, що вам треба або чого вам не треба, тоді вже давати відповідь чи щось обирати. Бо в цей день ви можете бути не всі 100% врівноважено сприймати ситуацію. Ну так, трошки хвилювань тут буде, почуттів тут буде забагато, а впевненості і, ну, скажімо, розсудливості тут буде, ну так, ну буде, трошки буде, але по мінімуму. А вам треба, щоб було 50 на 50. Тоді ви зможете зважений такий вибір зробити. Давайте далі дивитись, чого вам не оминути в цей день. Чого вам не оминути? Ну, бачите, <laughs> все ж таки вам треба буде в якійсь ситуації обирати. Королем кубків буде якась нав'язана вам ситуація, коли, може, вам воно там разів 10 не схочеться обирати, але буде ситуація, коли от просто от треба і все. Відходьте, ну, просто тут, як то кажуть, прописане. Відходьте від такої, знаєте, коли ви ще не вирішили собі, а вже треба відповідь давати. Бо щось емоційно ви будете взагалі сприймати спілкування з цим чоловіком. І знаєте як? Він вміє бути нав'язливим, а ще він вміє викривлювати якісь ситуації, бо може бути аж занадто наполегливим. От йому хочеться, от він собі навигадував, і все, от просто кидайте все, робіть те, що він вигадав вам. Це може бути людина з родини, це може бути по крові рідна людина, або чоловік ваш, або якийсь закоханий у вас чоловік. Це може бути навіть людина, яка, от ви дивитесь когось на екрані, як ведучий якийсь, але він може так давати інформацію, що вона геть буде, ну, от, наприклад, з чим вам порівняти?
Якщо ви до водойми підійдете, візьмете камінець і кинете у водойму, підуть хвилі, так? І все зображення, воно буде скривлене, воно не буде чітким, зрозумілим. Отак може подавати інформацію ця людина. Нібито правда є в цій інформації, але, ну, вона вся якась викривлена. Тож не оминути, але ви можете просто піти від цієї ситуації, від цього спілкування. Це просто, знаєте, як сказати так, не в цей день. От сьогодні просто не хочу. От сьогодні я не буду сприймати ту інформацію, яка йде від людини. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Давайте. От же ж день, коли треба обирати. От і кожен рядок, про це йде мова. Але ви будете задоволені обраним вами вибором. Бо, знаєте, у вас вже є досвід, ви вже знаєте, на що звертати увагу і на які... Ну, як знаєте, ви та людина, яка ще може когось навчити. От просто у вас такий вже досвід. Може, стосовно тієї ситуації, в якій треба обрати, може, стосовно тієї людини, від якої буде йти питання. Ти обрав чи обрала, ти готовий давати мені відповідь, чи готова. Тобто ви володієте всіма знаннями, можливостями, вміннями, щоб цю ситуацію опрацювати таким чином, щоб зосередитись більш на гармонії внутрішній, щоб не втратити цю гармонію внутрішню. І це буде, ну, супер для вас ситуація. І це дійсно, от знаєте, як ви в цей день будете дуже, ну, скажімо так, зосередженою людиною, і це вас десь врятує. Ви зможете просто от як не втратити контроль над ситуацією, і якщо наступного разу якась подібна ситуація буде, то ви просто будете знати, як чинити. Це просто буде вам, як знаєте, от ваша напрацьовка. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні з вами розклад. Всім я дякую. Всім бажаю дуже гарного дня, спокійного, тихого і ночі спокійної, тихої. Хай просто ладнаються всі ваші справи, хай люди будуть поряд з вами гарні і приємні. І бережіть себе, і здоров'я вам. Побачимось. Всім пока.